Вітаю вас, шановні глядачі! Розповім вам про театр імені Івана Карпенка-Карого. Театр – справжня скарбниця української культури, заснований у тисяча дев'ятсот другому році видатним режисером та актором Іваном Карпенком-Карим. Театр став втіленням його мрій про національний театр для національного глядача. Серед художньо витончених декорацій та талановитих акторів народжувалися шедеври української драматургії, імена Леся Курбаса, Миколи Куліша та Григорія Квітки-Основ'яненка. Вони нерозривно пов'язані з історією та успіхом цього театру. Театр імені Карпенка-Карого – це не лише сцена для вистав, але й лабораторія, де винаходять нові форми виразу, розкривають таємниці акторської майстерності та вивчають вишуканість режисерської роботи. Разом з тим, театр тісно пов'язаний з сучасністю, він змінюється разом із суспільством, утілюючи актуальні теми та вражаючи своєю сучасністю. Дякую за увагу!